Вітаю! Мене звати Дмитро Ткачук, і сьогодні я вам хочу розповісти про три такі речі. Перше, про проект сприяння добробуту ВІЛ-інфікованих українців, які проживають у Фінляндії, про допомогу, емоційну підтримку за допомогою тварин і про курси для ВІЛ-інфікованих та їх сімей. Перше. Це проект сприяння добробуту ВІЛ-інфікованих українців, які проживають у Фінляндії. Його керівником є Ніна Лаксонен, і ви зараз можете побачити на екрані її контакти. Ви можете зв'язуватись з нею з будь-яких питань, зрозуміло, ВІЛ-СНІДу. Вона може направити на лікування. Також ви можете пройти тестування на ВІЛ-інфекцію. І цей проект важливий тим, що люди з ВІЛ-інфекцією дуже часто переживають інтеріоризовану стигму, вони переживають сором, провину із-за своєї хвороби. Насправді, в цьому нічого нема соромного, але такі люди потребують певної психологічної допомоги, тому що їм на початку буває дуже важко жити із-за цього в суспільстві. Не менш важливою метою проєкту є створення індивідуальної та групової підтримки людей з України, які інфіковані ВІЛ. І особливістю проєкту є те, що до груп підтримки і таборів залучаються також тварини. Підтримка із залученням тварин покращує соціальне та фізичне благополуччя людей і таким чином покращує їх якість життя. У дослідженнях, пов'язаних із роботою медсестер, також було виявлено, що діяльність із залученням тварин зменшує депресію та тривогу і покращує в цілому результат лікування. Неурядова громадська організація Hivpoint організовує безкоштовні курси вихідного дня. Метою цих курсів є підтримка благополуччя та здатність учасників функціонувати і знаходити ресурси, отримувати професійну підтримку з боку інших людей. Курси, перш за все, предназначені для тих, хто нещодавно отримав інформацію про своє інфікування, а також для тих, хто вже тривалий час проживає з ВІЛ-інфекцією. Курси проводяться у Південній Фінляндії і зазвичай тривають 2-3 дня.
Що ж відбувається на курсах? Курси складаються з групової роботи та частувань. І там проходять лекції, обговорюються теми лікування ВІЛ, життя з ВІЛ, побудова романтичних стосунків, якщо, наприклад, у вас є ВІЛ-інфекція, і як убезпечити себе та партнера. Також батьківство і розширення ваших прав і можливостей. Сімейні курси можна відвідувати самостійно або всією родиною. У сімейному курсі можуть брати участь як ті, хто має родину, і також хто її не має. Члени ВІЛ-інфікованої людини також можуть брати участь в курсах, які пропонують можливість занять з маленькими дітьми. Діти мають свою програму і отримують належний догляд. Хто інструктори цих курсів? Це експерти з Hivpoint і також медичні працівники. Також можуть бути ще запрошені експерти. Яка вартість курсу та як подати заявку? Курси включають в себе повне обслуговування, є безкоштовним за винятком оплати проїзду до місця їх проведення. Але якщо у вас є проблеми з цією оплатою, ви можете звернутись, і це питання може бути вирішено. Ще раз хочу вам нагадати, якщо у вас є будь-які питання, ви можете звернутись до Ніни Лаксонен, ось її контакти, а ссылку, де можна буде заповнити заявку на курси, буде прикріплена до цього відео. Дякую вам.